Вітаю, друзі! Ну що, все, як я і говорив. Ще не повернувся Олег Татаров до України з Іспанії, куди він їздив для того, щоб отримати доступ до телефона Портнова, а вже інформація з цього телефона почала виходити. І це дуже цікава інформація. З'ясувалося, що Портнов міг рішати питання не лише в суді, а й в тих інституціях, до яких міг дотягнутися. Наприклад, АРМА. Я зараз розповім дуже цікавий кейс, а далі, далі вирішуйте самі. Приблизно в березні двадцять другого року в Хорватії була заарештована дев'яностодвохметрова яхта Royal Romance екс-нардепа, кума Путіна і лідера російської партії О Пе Зе Же Віктора Медведчука. Раділи всі, почалися арешти зрадників за кордоном, верніше їх майна. Всі раділи, і потім навіть виходили статті з гучними заголовками, що яхту Медведчука, яка заарештована в Хорватії, продадуть на користь України. До речі, ну це помітна була би така історія, тому що яхта коштує біля вісьми мільярдів гривень, двісті приблизно, навколо двохсот мільйонів доларів в той момент, коли вона виходила. Навіть з дисконтом, ну тому що не нова, в п'ятдесят відсотків це сто мільйонів доларів. Ці сто мільйонів доларів могли піти на закупівлю дронів, на закупівлю ребів, рерів, на закупівлю карт ініціації. Ну, будь-чого, але це величезні гроші, які би нам не завадили. Більше того, скажімо так, сподівання на ці гроші були. Більше того, британське видання тоді Guardian повідомляло, що ця яхта повинна передана бути агентству з розшуку і менеджменту активів АРМА, і далі її продадуть на аукціоні. Більше того, АРМА повідомила, що її представник в межах робочого відрядження до Хорватії вже в кінці листопада здійснив огляд арештованої яхти, що належить членам сім'ї Медведчука, і сказав, що все окей. Але не все окей, як нам хотілося. Поясню, що відбулося. І так, нагадаю, березень двадцять другого яхта заарештована. Січень двадцять четвертого окружний суд міста Спліт, Хорватія, схвалив рішення передати дев'яностодвохметрову яхту Royal Romance Україні на підставі запиту про міжнародну правову допомогу. Залишалася дрібничка. Ну, така малесенька, але необхідна. Треба було, щоб Україна передала отаку дрібничку. Обвинувачений акт по кримінальній справі від Офісу Генпрокурора. Нагадаю, в цей момент офіс очолював пан Костін, який був не просто до того нардепом «Слуги народу», а й ще, як завжди, на сто відсотків своїм хлопцям для Зеленського. Він завжди призначає генпрокурором тільки на сто відсотків своїх хлопців. До речі, якщо б він не був своїм хлопцем, як, наприклад, той ж самий Костін або Венедіктова, то ані першого, ані другого не призначили би послами. Попередниця посол в Швейцарії, цей посол в Нідерландах, зрозуміло, свої на сто відсотків. Але є деякі моменти. Коли було відомо, що повинні яхту якби нам передавати, сталася дивна історія. Яхта, яка коштує е, двісті мільйонів доларів і знаходилась в Хорватії в місті Спліт, не отримала, верніше, не вона, а судова система Хорватії не отримала звинувачувальний акт від України. Ну, не отримала і все. До речі, тоді почали з'являтися повідомлення публічне, що якщо негайно це не зробити, то суд а, в Хорватії може скасувати арешт яхти. Як ви думаєте, що трапилося? Ви праві на сто відсотків. Акт хорвати не отримали і суд скасував. Співпадіння? Хм, впевнений, що ні. Більше того, хорвати тягнули скільки могли, але є процесуальні дії. І вони чекали, вони вимагали від України, але Україна не квапилась. Більше того, так і не передала. Після цього з Хорватії, з міста Спліт, виплила ця яхта і знаходиться зараз на Лазурці. Як ви розумієте, Україна цю яхту більше не побачить. А яхтою, до речі, володіє і далі так, Віктор Медведчук. Більше того, він її повернув і він радий. А тепер декілька моментів. Питаннями комунікації між армією, Генпрокуратурою і всім іншим в Україні займався тоді саме Андрій Портнов. І саме він отримав бажане. Звісно, не безкоштовно. Добрі люди з Іспанії кажуть, що за це була деяка сума, наприклад, два мільйони доларів. Якщо ми подивимося, що яхта коштувала двісті мільйонів, то виключно один відсоток нікого б не налякав. Так, один відсоток за те, що ти повертаєш собі яхту за двісті мільйонів. Непогана історія, яка показує, що в Україні продається всі і все, що пов'язано з владою Зеленського. І це тільки перша історія. Більше того, коли м- окружний суд міста Спліт а, вимагав цей обвинувачувальний акт і не отримав, він нічого не міг е, зробити, тому що далі закон Хорватії вступив в свою справу. І в червні двадцять четвертого року Вищий кримінальний суд Хорватії своїм рішенням повернув знову справу до окружного суду міста Спліт та визначив іншого суддю зазначеної справи. А дальше, ну, <clears throat> дальше все зрозуміло. Окружной суд міста Спліт скасував арешт яхти Медведчука Royal Romance, і далі, ви знаєте, яхта покинула територію Хорватії, яка не дуже, м'яко кажучи, дружня до Медведчука і зрадників України, і зараз знаходиться так, на Лазурці. Там з нею все добре, не хвилюйтесь. Але все добре для Медведчука, не для України. Україна ніколи не отримає більше можливості дотягнутися цієї яхти, тому що для цього зробили все можливе. По-перше, Портнов, який зміг домовитись. По-друге, всі причетні до цієї історії. Дивіться, він зміг домовитись, щоб АРМА саботувала свої історії, Генпрокуратура свої історії. Ніхто не педалював цю тему і все. І от що я хочу сказати, це ж не єдина така історія. Яхта, вона просто дуже ганебна. І, до речі, тоді АРМА намагалася декілька разів провести навіть аукціони, але знаходили щось не те, не того. А коли знайшли того, кому хотіли передати цю яхту, ну, стало зрозуміло, що це взагалі <clears throat> свій в доску, але не для України. Так от, все це показує тільки одне. Портнов мав вплив не лише на судову систему. Як бачимо, він міг досягати результати із армією. До речі, про це говорять і іспанці. Кажуть, що на телефоні є докази того, що Портнов через арму міг вирішувати питання не лише передачі якихось активів комусь, бо арма займається не передачею, арма знаходиться, займається розшуком активів, потім вони якби заарештовуються, передаються армії, а армія, арма після цього передає їх тим, хто повинен їми керувати. Так от, арма могла деякі активи не знайти. Ну, наприклад, якщо ви Дерипаска і у вас конфлікт з Абрамовичем, у якого дивно, на дивну ситуацію, але дуже добрі стосунки з Арахамією, то ваші активи знайдуть. А якщо ви людина, з якою у кого з Абрамовичем гарні стосунки, то можете не знайти, особливо, якщо Портнов допомагав. І от це цікава історія. Тож виходить, що чийсь російський бізнес бачили, чийсь ні, і Портнов цим завідував. Дуже цікаво. Почекаємо, поки почнуть оприлюднювати, але те, що буде ця інформація рано чи пізно в відкритій мережі, я вже і сумніву не маю. Все буде по черзі. Спочатку процесуальні дії, потім, а потім журналісти. Спочатку, скоріш за все, іспанські отримують доступ до інформації. Окрім того, треба ще про дещо сказати, про що не варто забувати.
Ми спостерігаємо, як зараз скривається, мабуть, найбільший гнійник влади Зеленського. І ми бачимо, що під час війни хтось непогано заробляв. Заробляв на всьому, чим тільки може. Ну, наприклад, віджимав у когось якісь активи, накладаючи санкції. Потім, хочеш повернути активи, плати гроші, щоб санкції зняли. Або, навпаки, кажуть, завтра на тебе накладуть санкції, ну, якщо не заплатиш гроші, щоб мати час. І тоді нічого не, не зможеш отримати. А якщо заплатиш гроші, то санкції накладуть не завтра, а через декілька днів, або через тиждень. В часу в тебе вистачить. Це теж торгівля судовими і санкційними рішеннями, які практикував Портнов. Це робити без взаємодії з Офісом президента неможливо, тому що саме ер ен бе о, кишенькова структура Офісу президента, саме Зеленського, може це робити. Тож ми бачимо, що історія закручується неймовірно, але те, що яхта Медведчука, яка була фактично в руках України, втрачена Україною, і ми бачимо, що, мабуть, назавжди, а Медведчук отримав до цієї яхти доступ, говорить тільки про одне. Ті, хто могли, торгували всім, чим можна в Україні, в своїх інтересах. Інтереси України для них були нецікаві. Пана Портнова нема, але цікаво, чи живе його справа і в армії, і в інших структурах. З часом все дізнаємось. А влада все так само мовчить з цього питання, нічого не коментує, розуміючи, що є деяка інформація, яка поки що чекає свого вкиду. І вони це розуміють. Тому мовчать, а це тільки погіршує їх ситуацію. В них патова ситуація. Мовчать їм погано, скажуть, миттєво з'явиться інформація. Ну що ж, дивимось, дивимось уважно. Багато, до речі, хто знає, що Портнова привозили для того, щоб показати на його, якби, на кастинг нового очільника нової структури, яка повинна була прийти на заміну О П З Ж, але це мене менше цікавить. Це все окрема історія. Вони заробляли під час війни, використовуючи владу, використовуючи можливість тиснути на суди, можливість фактично займатися судовим свавіллям. Зробити це без допомоги перших осіб держави неможливо. Я не знаю, хто до цього особисто пов'язаний. В мене нема такої інформації. Зеленський, Єрмак, Татаров. Але якщо врахувати, що постійно ці саме прізвища крутяться навколо багатьох незаконних дій, ну, наприклад, слідкування Д З Н Д С Б У за журналістами Бігус.Інфо. А хто ж це зробив? Це, це зробили Д З Н Д С Б У, але команду їм дали з Офісу президента, і ми розуміємо. Таку команду могли дати або Зеленський, або Єрмак, або Татаров. Хто? Далі. Вивіз за кордон Дениса Короницького, смотрячого за Києвом, а, з використанням працівників Д С Р Нацполу, Департаменту стратегічних розслідувань, і СБУшників, які на автівках з номерами прикриття вивезли його, і він перейшов кордон, до речі, без паспорту до Румунії. Е, Це все одна історія. Ми бачимо, що цю команду хтось давав. По Комарницькому. І знову з Офісу президента. Тому що, ну повірте, якщо б зателефонував хтось звичайний, ну, наприклад, я не знаю, навіть депутат Верховної Ради попросив би таке зробити, його послали. Навіть якщо він зі «Слуги народу». Тому хтось дуже високий. Все це, ще раз кажу, показує тільки одне. В Україні працює велике злочинне угруповання, яке, контролюючи правоохоронне, судові і всі інші органи, використовує їх потенціал для того, щоб заробляти. Портнов був фактично оператором в цьому процесі, менеджером, адміністратором, як завгодно. І зараз саме переляк того, що до його телефону зможуть дотягнутися і розібратися в справах, і змотивувала історію з поїздкою Татарова до Іспанії. З'їздив, не отримав, не зміг. А от іспанці все змогли. З часом будемо знати значно більше. Слідкуйте уважно для того, щоб знати більше. Для того, щоб потім не дивуватися, як таке могло бути. А головне, не забувайте підписуватись на канал для того, щоб знати першим і почути першому цю інформацію. Ну, тому що підписка допомагає вам отримати все першими. Інсайди, інформацію, аналітику. Поставте вподобайку, не забувайте це робити, це допоможе каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube. Дякую вам за це. Е, прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. До речі, як ви вважаєте, е, історія з яхтою Медведчука, яка коштувала двісті мільйонів, і яку повернув Медведчук, контроль над якою повернув Медведчук собі, це м, максимум чи були більш дорожчі історії? Що думаєте з цього приводу? Ну і напишіть, з якого міста ви дивитесь цей ефір. Куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Я завжди аналізую географію наших глядачів. І головне, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Поки є З С У, є Україна. Є майбутнє України. Якщо прибрати З С У, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому донатьте на З С У, допомагайте З С У, приєднуйтесь до З С У. І навіть попри все те, що робив Портнов, переможе Україна, а не ті люди, з якими Портнов працював. Бо З С У не на боці Портнова, З С У на боці України. Дякую, що дивилися. Тримаємося, допомагаємо З С У і все буде Україна. Па-па.